В нашій парафії була хресна дорога польською. Ще й так співпало, що в мене була можливість піти, бо навчання і праця не залишали часу в будні дні. А ще так склалося, що тексти були трошки адаптовані з тієї хресної дороги з початку війни. Я давно так не плакала. Розумію, що це має бути добре, що про Україну чути навіть в таких віддалених частинках Європи. Добре, що за наших воїнів, біженців і вигнаних дітей моляться. Але для мене це не була молитва. Це були суцільні сльози болю. Не жалю за гріхи, не навернення, не глибокої переміни. Дякувати Богу, такі в моєму житті були. Але сьогодні я повернулася як з хреста знята. Цитата від чоловіка. Я вже давно так не плакала, бо колись відключила в собі цю рефлексію і просто не знаю, як дивитися в очі тим, хто цю молитву перекладав і читав. Після того, як я вибігла з костелу, як тільки священик уділив благословення. І чи правильно буде питати наперед, яка тема в молебні, щоб вирішувати, чи йти, чи залишитися вдома, і помолитися самій через Кредо, чи з рідною парафією з Харкова. На кінець, мабуть, мушу сказати, що в нашій парафії після того, як більшість осіб перед тимчасовим захистом обжилося, почала допомагати діткам в Україні. Ми не можемо багато, але для будинку самотньої матері в Харкові і адресно багатодітним родинам, тому говорити про Україну, нагадувати, що війна не закінчилася і що є далі є потреба в допомозі, це правильно. Але чи це звільняє мене від участі в молебнях? І чи мають ці сльози сенс? Дякую вам за ваше запитання. Людина за кордоном, в Скандинавії, тому тут мова саме про хресну дорогу польською. Я думаю, що ваша зараз проблема, як і проблема дуже багатьох людей наших українських за кордоном, в тому, що люди закриваються на якусь певну реальність частково. Я не кажу, що ви закрилися чи втекли, тому що, так як ви ось тут написали, що і допомагаєте і різним людям, і адресно, і так далі, і так далі. Тобто ви не загородилися, не виключили з цього свого життя. Але ці процеси певного такого відмежування, вони відбуваються в різних людей по-різному. Воно може бути також в тому, що ви написали, що раніше я там не плакала, бо відключила в собі цю рефлексію. І тут варто пригадати таку справу, що ми, як люди, не можемо відключитися і перестати бути людьми. Дивлячись на все те, що зараз відбувається, ми переживаємо війну, хтось в більшій інтенсивності, хтось менше, хтось в Україні, хтось за кордоном, хтось на лінії фронту, хтось як військовий. І ми маємо певні свої людські особливості, певні людські реакції.
Як ото сльози, які можуть початися литися просто під час перегляду якихось фото, наприклад, з поглядів з Фейсбука, чи коли там хтось телефонує, розповідає щось, чи то під час молитви спонтанно, чи то під час ось такої хресної дороги, про яку ви сьогодні розповідаєте. Таких ситуацій може бути безліч. Виключати в собі це не потрібно, тому що людина має розум, має волю, має душу, але має також і емоції. Через ці емоції у нас проявляються деякі справи, хоча б того самого страху, переживання того самого відчуття безпеки. І я не думаю, що ви повинні мати якісь там докори сумління перед людьми, які вели ту хресну дорогу, чи перекладали її там, чи робили щось інше. Я думаю, що будь-яка притомна людина в собі має почуття емпатії і розуміє, що такі речі слухати зараз для українців непросто. І не думаю, що в цьому є проблема. З того, що ви написали, наскільки я розумію, проблема є в тому, що ви в собі якусь цю опцію відключили. Вам не потрібно доводити, що ви сильна нікому. Часом поплакати треба. Можливо, потрібно буде ставити якось ці речі на місце, тому що, наприклад, я в собі помітив з початком війни, що ці реакції зі сльозами, вони відбуваються якось спонтанно і менш керовано. Ну, тобто раніше у мене такого точно не було. Але зараз десь ці сльози навертаються на очі дуже швидко. Коли я чую про когось, особливо якщо мова десь там про знайомих, про якісь знайомі місця. Ну, от дивився фільм про Ірпінь, в себе на Фейсбуці поширив лінк на нього. На YouTube-каналі Яніни Соколової його можна подивитися. Ну, не те, щоб я там захльоп плакав, але ну, десь там та сльоза виступила. І я не соромлюся цього, тому що я розумію, що це спогад всього того жахіття, яке ми переживали рік тому. Це мої переживання за тих людей, за ті вулиці, які мені знайомі, через поїздки до моїх родичів, через поїздки на уроки я викладав в семінарії в Ворзелі. Ну і тут, коли дивишся, що воно все розвалене, знищене абсолютно, що там люди місяцями лежали на вулиці, їх ніхто не ховав. Ну, від цього стає моторошно, прикро, образливо, і так ці сльози лізуть. Я цього не соромлюся, це моя реакція. Напевно, треба прийняти, ну, можливо, це якийсь там прояв і слабкості теж в чомусь там. Але я особисто скажу про себе, не мушу нікому нічого доводити. І, ну, якщо мені радісно, я радію, смішно, сміюся, злий, злюся, сильно злюся, стає прикро чи там радісно, і ці сльози з тих чи інших причин вони бувають.
Я розумію, що це по-людськи абсолютно. Наведу теж такий приклад. Пам'ятаю, я <laughs> розповідав про BMW, а в нас одна наша глядачка написала, що ну така у мене BMW. Так зрозумійте, що я не проти марки конкретної, я не проти якогось конкретного автомобіля, я кажу за себе. Але є певні реакції певних людей, які змушують замислитися. Ну, от, наприклад, якщо їде якийсь такий досить старенький автомобіль, то я розумію, що ця людина вмикати поворотів не буде. Не тому, що вона всіх не поважає, тому що цей чоловік навчився їздити на автомобілі тоді, коли автомобілів були одиниці. І він був єдиною людиною на селі, яка мала автомобіль, і тому рахуватися з іншими людьми йому не потрібно було. І все. І тому от сьогодні в мене була така ситуація, коли там на копійці під'їхав чоловік і не дуже адекватно себе повів. Бувають інші реакції. От мені так пригадувалася та програма, коли я казав, що люди на БМВ поводять себе не дуже добре. Я не кажу, що всі люди, які мають цю марку. Тут справа не в марці, в БМВ чи в Лексусі. Але справа в тому, що я просто на це звертаю увагу, бо, от, наприклад, ввечері вигулюю собаку, і коли є дорога до наступного світлофора далеченько, ну, я бачу ці автомобілі, я чую, з якою швидкістю вони їдуть. Я вожу автомобіль вже давно і розумію, що там, ну, в рази перевищена швидкість. Але вони це роблять, їм це подобається так робити, так? Потім, от сьогодні так само, Lexus себе дуже неадекватно поводив, там намагався щось повертати, потім там сигналив щось. Я розумію, що є певні люди, які десь там, ну, я умовно кажу, що це Lexus і BMW, того що, ну, ці люди бувають там ще з іншими проявами, наприклад, там бувають ці написи на номерах, бувають якісь інші прояви. І тут прошу не чіплятися за номер чи за марку автомобіля. Мені йдеться про певен стиль мислення, ну, чи відсутності певного мислення, який полягає на тому, що ці люди в деяких проявах своїх хочуть довести щось іншим людям, що вони, не знаю, що кращі, крутіші, сильніші, що в них більше прав на дорозі за інших учасників дорожнього руху, чи що. І тут я розумію, що тут, навіть якщо та людина вже в роках, то всередині десь там є якісь дуже глибокі комплекси, якісь зранення серйозні, що ця людина мусить все життя доводити іншим, що вона краща за інших. Ну, це звучить примітивно, це звучить убого. Ось, але, ну, коли там, наприклад, не знаю, дівчинка там в 16-18 років пофарбується там синім кольором чи фіолетовим, ну, то зрозуміло, це там підліток, вона думає, що цим вона отримає щось від суспільства, через це вона стане кращою. Ну, пізніше це вже минає, людина дорослішає, хоча не всі. Ось. Але суть зараз теж не в номерах, не в марці автомобіля, не у волосі. Суть в цьому бажанні довести щось іншим.
Але зворотня сторона ось цієї реальності, там про лексуси, про БМВ, про фарбування і інші випадки, коли людина намагається щось іншим довести, це так само зі сльозами. Я не мушу нікому нічого доводити. Мене болить. Як мене болить, я плачу. Як мене болить, я хочу пожалітися. І я маю право на переживання цього в цей момент. Нещодавно ролик такий на очі мені потрапив. Пам'ятаєте, від початку війни ми з вами багато говорили про прокльони, про матюки, різні теми порушувалися, і там в чатрулетці чи хто там, якийсь росіянин з якоюсь українкою спілкувалися. І він їй каже, а от чому ваші діти матюкаються? І, в принципі, я з ним абсолютно погоджуюся, що от погано, коли діти матюкаються, погано, коли дорослі матюкаються. Тобто, якщо брати тільки це, то погоджуюсь. Але дівчина, яка з ним дискутувала, вона відповіла дуже правильно. А вона каже, ну, можливо, тому що українські дітки тому матюкаються, тому що українським діткам ручки-ніжки відривають. Можливо, тому що вони мусили вночі десь там тікати. Так, ось ця реакція дітей і цей популярний мат, який став, це наслідок того, що зараз дуже часто переживається в суспільстві. Переживається стан війни, переживається максимально критичний стан, який лише може бути на цій землі. Тому вам не потрібно нікого перепрошувати за свої емоції. Це цілком нормально. Ця проблема стосується не тільки вас особисто, але дуже-дуже багатьох людей. Тому, будь ласка, не переживайте. Вас болить – поплачте. Ну, ясно, що перев'яжіть рану, якщо йдеться там про душевну чи про фізичну, робіть щось з цим. Зрозуміло, що якщо дуже часті будуть напади якогось там плачу чи емоційності, то вже потрібно буде спілкуватися, можливо, з психологом. Ось, але загалом це абсолютно нормальна річ, і тому вам не треба нікого перепрошувати чи боятися, щоб не піти на хресну дорогу. Ми переживаємо. Більше того, якщо йдеться про ці хресні дороги, от минулого тижня в нас вийшло теж про страждання України, українців на війні, то я думаю, що під час розуміння цих страждань ми з вами задумаємося взагалі про сенс життя, смерті, помирання, відкуплення. Це страшні обставини, в яких ми з вами зараз знаходимося. Але ці страшні обставини дають нам можливість вирости. Ну і так, погоджуюсь з тим, що, напевно, потрібно подякувати тим людям на вашій парафії, які організували цю хресну дорогу, тому що те, що нас болить, це болить нас. А багато з іноземців цього можуть банально не розуміти. Тому якщо вони співпереживають і розуміють, то подяка їм за це.